В округах продовжують опрацьовувати протоколи з результатами виборів. Скільки коштує боротьба з корупцією українцям? Аналізуємо декларації, хто з волинських чиновників спрацював у мінус. Ці та інші теми і події дивіться просто зараз на телеканалі Аверс. Інформаційний підсумок новин понеділка, 1 квітня. У студії працює Ольга Приступа. Вітаю. І продовжуємо інформувати наших телеглядачів про стан підрахунку голосів Центральною виборчою комісією. Отож, що ми маємо станом на 21:30? Дивимось на графіку. ЦВК опрацювали майже 94% протоколів по всій Україні. Володимир Зеленський впевнено лідирує, у нього 30,25% голосів виборців. Другий – Петро Порошенко, у нього 15,94% голосів. Закриває трійку лідерів Юлія Тимошенко з результатом 13,39%. Зеленський переміг на більшій кількості військових спецдільниць, ніж чинний головнокомандувач Петро Порошенко. Про це повідомляє ТСН, посилаючись на дані Центральної виборчої комісії. Мова про спецдільниці, які розташовані у зоні проведення операції Об'єднаних сил. На сайті ЦВК 1 квітня з'явилися результати голосування військових майже з 60 спеціальних дільниць. Володимир Зеленський лідирує на 31 дільниці, Петро Порошенко – на 27. Усього в зоні операції Об'єднаних сил 79 спецдільниць для військових, 65 у Донецькій області та 14 у Луганській. Луцьк обрав. Окружна виборча комісія під номером 22 оприлюднила результати першого туру виборів президента України. Скільки лучан виконали свій громадянський обов'язок і хто переміг у першому забігу президентських гонок? Дивіться далі.
Чесний, порядний, відповідальний, діючий.
Ми дуже хочемо, щоб він був дійсно наш.
Щоб народ свій любив і свою Україну.
Толерантний, вихований і, чесно скажу, і не крав.
Саме такого президента хочуть бачити лучани. Рис характеру притаманний гідному країни гаранту безліч. Розумний, вихований і головне, аби любив Україну, не крав і зупинив війну. Більше 150 тисяч мешканців Луцька мали б обрати вчора голову держави. Та виконати свій громадянський обов'язок прийшли лише близько 110 тисяч. Вочевидь, понад 4 десятки тисяч лучан лишили своє право обирати комусь іншому. Рівно о 20-й всі ДВК закрилися для підрахунку голосів. Отож, цілу ніч члени комісії рахували наші з вами голоси. Варто зазначити, значних правопорушень зафіксовано не було. Загалом виборча ніч минула спокійно, тож вже до полудня 1 квітня в окружній комісії номер 22 повідомили попередні результати. У брифінгу взяли участь очільники виборчих дільниць під пильним наглядом представників ОБСЄ.
Список кандидатів. Перше місце Зеленський Володимир Олександрович 22,82%. Друге місце Порошенко Петро Олексійович 21,41%. Третє місце Тимошенко Юлія Володимирівна 15,23%. Четверте Гриценко Анатолій Степанович 12,59%. П'яте Смішко Ігор Петрович 11,2%.
Варто зазначити, цьогоріч президентський бюлетень побив усі рекорди. На 80 сантиметрах паперу розмістилися усі, хто вважав себе гідним крісла гаранта Конституції і хто мав змогу заплатити внесок у розмірі 2,5 мільйони гривень та витратити десятки на передвиборчу кампанію. Цей факт дивував українців, ЗМІ, як закордонні, так і наші. Тим не менше, за словами голови окружної виборчої комісії номер 22, не отримали жодного голосу більше десятка кандидатів. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко, Неля Прокопчук для новин на часі.
Як нам стало відомо, ОВК номер 22, яка першою з п'яти волинських окружних комісій передала інформацію до ЦВК про 100% обробку протоколів, зробила перерву у своєму засіданні до завтрашнього ранку. Причини знає Анна Романчук.
31 березня о 22:00 розпочалося засідання ОВК номер 22, на якому почали приймати протоколи з дільниць про результати голосування. Це перший виборчий округ на Волині, який подав дані до ЦВК про опрацювання всіх протоколів виборчих дільниць.
На сьогоднішній день ми передали вже на ЦВК 100% перерахунок всіх протоколів. І ця інформація вже офіційно є на сайті ЦВК.
Члени комісії на порядку денному розглянули три питання: про приймання протоколів виборчих дільниць, про підрахунок голосів на виборчій дільниці, встановлення окружною виборчою комісією підсумків голосування та складення відповідного протоколу, транспортування протоколу окружної виборчої комісії до ЦВК.
Зараз продовжується засідання, на якому готується протокол, який буде роздан кожному члену ОВК, представникам громадських об'єднань, які були спостерігачами, довіреним особам кандидатів, іноземним спостерігачам. А також буде ще розглядатись третє питання – це транспортировка протоколів в Київ в ЦВК.
Голова ОВК Сергій Маляренко каже, транспортування протоколів здійснюється відповідно до графіка, який визначає ЦВК, а також вона призначає дату та час.
Значить, транспортувати бюлетні протоколи наступним чином. В автомобілі голова і двоє представників окружної виборчої комісії, а також мають право присутності працівників поліції. А якщо потрібно, залучаються ще працівники СБУ.
Також мають право супроводжувати інші члени окружної виборчої комісії, спостерігачі, довірені особи, які були допущені до цих виборів.
Наразі протокол ОВК не підписаний через те, що у протоколі однієї з виборчих дільниць виявили неточності, а також через те, що з технічних причин це зробити швидко неможливо. Суть у тому, що протокол про підсумки голосування містить 20 сторінок, а таких примірників ОВК потрібно зробити 80, щоб передати всім учасникам виборчого процесу.
Все може бути згідно протоколів, які привезли з дільниць, цифри на бумажних носіях совпадають, а в програмі може одна цифра на 157 тисяч бюлетнів десь не совпадати. Тобто це такі технічні питання, які зараз айтішники окружної виборчої комісії разом з Києвом виясняють.
Окружна виборча комісія оголосила перерву у засіданні до 2 квітня 9 години ранку. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Без світла 1 квітня державне підприємство «Волиньвугілля» лишилося без електрики. Справа у постачальнику, а точніше у його відсутності. 1 квітня припинився термін дії договору з постачальником, а нового очільники підприємства вчасно не знайшли. Цікаво, що нововолинські шахти боргують майже півмільйона гривень колишнім постачальникам. Та за словами виконуючого повноважень гендиректора «Волиньвугілля» Андрія Пилипюка, у них все під контролем. Тим не менше, робота копалень номер 9 Нововолинська та Бужанська припинена.
Але я не хочу коментувати ситуацію, я займаюся, щоб відновити електропостачання в Києві.
Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство з питань запобігання корупції, Генеральна прокуратура. Всі ці відомства покликані боротися з корупцією. Та чи добре борються і в яку копійку щомісяця влітає українцям утримання армії антикорупційних чиновників?
Міжнародна неурядова антикорупційна організація Transparency International оприлюднила результати дослідження «Індекс сприйняття корупції 2018». Відповідно до нього Україна зайняла 120-те місце серед 180 країн, отримавши 32 бали. Таким чином, згідно цього рейтингу, Україна – найкорумпованіша країна в Європі після Росії. Що дуже дивно, бо ж в Україні з корупцією бореться ціла низка спеціалізованих відомств. Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство з питань запобігання корупції, Генеральна прокуратура. Влада обіцяє, що ось-ось має запрацювати і Вищий антикорупційний суд. Скільки коштує боротьба з корупцією в Україні? Спробуємо підрахувати хоча б скільки ми платимо Топ антикорупційним чиновникам. Зробити це легко. Відкриваємо декларації. Отож, розпочнемо. Ситник Артем Сергійович. Указом президента України від 16 квітня 2015 року призначений директором Національного антикорупційного бюро України. Згідно оприлюдненої декларації за 2018 рік, очільник НАБУ з нерухомості має лише квартиру у Броварах Київської області. Житло невелике – 82 метри квадратних. А от його дружина Ганна Ситник в окупованому Криму має земельну ділянку. Згідно декларації, придбала вона її у 2013 році. У 2017 році Артем Ситник купив новенький автомобіль Kia 2017 року випуску за 800 тисяч гривень. Що ж, очільник Національного антикорупційного бюро може собі це дозволити, адже у 2018 році, себто за рік боротьби з корупцією, він отримав 1 мільйон 800 тисяч гривень зарплати. Тож виходить, що у місяць Артем Ситник отримує зарплати 150 тисяч гривень. Це приблизно 36 мінімальних зарплат. Очільник НАБУ має можливість не лише купляти дорогі автомобілі, але й заощаджувати. Під подушкою Артем Ситник тримає 30 тисяч доларів. Директор Національного антикорупційного бюро має три заступники. Углава Гізо Трістанович, Новак Анатолій Миколайович, Варварська Тетяна Володимирівна. Углава Гізо Трістанович – перший заступник директора Національного антикорупційного бюро. Він приїхав ловити українських корупціонерів з Грузії. За це він у 2018 році отримав майже 1 мільйон 300 тисяч гривень зарплати, себто 110 тисяч гривень в місяць. Новак Анатолій Миколайович, заступник директора Національного антикорупційного бюро. Станом на 29 березня він не оприлюднив свою щорічну декларацію. Варварська Тетяна Володимирівна, заступник директора Національного антикорупційного бюро. Минулого року за основним місцем роботи вона отримала більше 1,5 мільйона гривень зарплати. Це близько 140 тисяч гривень в місяць. У той же час має 170 тисяч заощаджень і ще й може позичати гроші. Зокрема, вона позичила третім особам 1 мільйон 350 тисяч гривень. Мангул Олександр Анатолійович, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. Запуск роботи цього антикорупційного агентства є однією з вимог Європейського Союзу щодо надання Україні безвізового режиму. Вимагали – створили. Дивимося декларацію очільника антикорупційного відомства. У спільній власності Олександр Мангул має квартиру у Києві на 80 метрів квадратних та свій гараж. Його дружина у власності має машиномісце та чималеньку на 136 метрів квадратних квартиру у столиці, яку придбала у 2009 році за 1 мільйон 143 тисячі гривень. У 2012 році очільник НАЗК придбав автомобіль Volkswagen Touareg за півмільйона гривень. І зарплата. За 2018 рік за боротьбу з корупцією Олександр Мангул отримав трохи більше 1 мільйона 300 тисяч гривень.
Себто в місяць він отримає 110 тисяч гривень зарплатні. А от його дружина, яка працює в управлінні справами Верховної Ради України, за рік за основним місцем роботи отримала всього 44 тисячі 766 гривень. Тож її зарплата становить менше 4 тисяч гривень в місяць. Має Олександр Мангул і заощадження. У банку зберігає майже 80 тисяч гривень. Удома під подушкою тримає 22 тисячі євро та 10 тисяч доларів. Дружина, попри зарплату менше 4 тисяч гривень, змогла заощадити 45 тисяч доларів. Очільник Національного агентства з питань запобігання корупції має 4 заступника: Патюк Станіслав Станіславович, Корчак Наталія Миколаївна, Серьогін Олександр Юрійович та Скопич Олександр Дмитрович. Всі заступники, згідно декларацій, мають зарплати біля 100 тисяч гривень і більше. Холодницький Назар Іванович, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Назар Холодницький станом на 29 березня не подав декларацію за 2018 рік, однак 4 лютого очільник САП вніс форми змін до своєї декларації, з якої зрозуміло, що за один місяць роботи у січні він отримав зарплати 181 тисячу гривень. Луценко Юрій Віталійович, генеральний прокурор України. Станом на 29 березня Юрій Віталійович не подав декларації, однак про зарплату, яку має генпрокурор, можна здогадатися з форм змін, які він вніс в декларацію у січні. У грудні місяці за основним місцем роботи він отримав 176 тисяч гривень. До слова, для судді Вищого антикорупційного суду обіцяють зарплату у 100 тисяч гривень, а всіх суддів, до слова, буде 39. Отож, давайте підрахуємо, скільки коштує боротьба з корупцією в Україні. Додаємо офіційні середні місячні зарплати керівників антикорупційних відомств. Отож, лише керівникам 4 антикорупційних відомств в місяць українці платять за роботу більше півмільйона гривень. І це лише керівникам, не враховуючи підлеглих. А якщо до цих півмільйона додати зарплату, яку обіцяють суддям антикорупційного суду, то це буде майже 4,5 мільйона гривень. Таку суму ми платимо вищому керівництву антикорупційних органів щомісяця. Чи виконують вони свою роботу, відчуває кожен на собі. З 2014 року за корупцію не посадили жодного топ-чиновника. І остання новина. НАБУ 27 березня повідомило про те, що через відміну Конституційним судом України статті про незаконне збагачення вони закрили всі кримінальні провадження, які відкривалися за цією статтею. У рамках цих проваджень Національне антикорупційне бюро розслідувало факти незаконного збагачення на загальну суму півмільярда гривень. Тепер ці справи закриті. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Губернатор Волині Олександр Савченко своєю роботою на Волині загнав сімейний бюджет у мінус. Родина одіозного президентського ставленика збідніла за минулий рік трохи більше як на 50 тисяч доларів та десь на 170 тисяч гривень. Ось така невдячна справа працювати у Волинській ОДА. Мало того, що нічого не заробив, та ще й свої гроші потратив.
Не йдіть у губернатори, бо це дуже збиткова вакансія, особливо у такій провінції, як Volyn. Всі пам'ятають інтерв'ю Олександра Савченка, де голова Волинської ОДА необережно бовкнув про те, що не знає, скільки заробляє на своїй посаді, а гроші бере, як в анекдоті, з карточки.
У вас зарплата яка сьогодні на цій посаді?
Не знаю.
Не знаєте, так?
Зробіть запис, вам скажу.
Як ви не знаєте, яка у вас зарплата?
Не знаю.
А ви знаєте, де у вас беруться гроші? В вашій декларації?
З карточки, звичайно.
Але минулого року чарівна карточка Олександра Савченка підвела, бо ж губернатор не збагатився, а навпаки, збіднів, і то суттєво.
Це однозначно. Я перебрав.
До прикладу, у 2017 році Савченко мав 1 140 000 гривень та 500 тисяч доларів. А вже у 2018 році, саме тоді, коли губернатор пішов на роботу у Волинську обласну державну адміністрацію, статки його зменшилися. Він декларує 447 тисяч доларів та 970 тисяч гривень. Красиво жити не заборониш. А Олександру Савченку не чужі чоловічі слабкості. Про це губернатор нам зізнався під час найпершого інтерв'ю. В основному за цей буремний рік втратилася сімейна готівка. Саме готівкових коштів у родини Савченка в 2017 році поменшало. Якщо було 900 тисяч гривень та 493 тисячі доларів, то стало менше на 170 тисяч гривень та на 51 тисячу доларів.
Слава Богу, волинянки красиві є, не пропаду. Дружина мені дозволяє. Мене було 60 років в тому році. Скажу чесно, напевно, це теж порушення, бо в загальному обсязі я повинен був би задекларувати. Ну, було десь, напевно, штук 60 пляшек там коньяку, віскі, всього іншого. Намагаюся пити сухе вино, к'янті. Ну, не коштовне, а нормальне вино. Ніколи не відмовлюсь від віскі. Ніколи не відмовлюсь навіть від горілки, але хорошої. Я не ношу дорогі часи, які записані в декларації, тому що я йду до людей, і люди будуть на мене дивитися, як на придурка.
Я подивився, в мене сейф відкритий в моєму другому кабінеті, кімната відпочинку, переговорна кімната. І там лазить цей Савченко. Лежали гроші мої, я там завжди їх тримав в валюті євро, долари. Один мій годинник був золотий Rolex, який мені подарував батько. І їх немає. А я, до речі, коли подивився оцей сюжет, коли оця істота на екран в інтерв'ю давала Аверсу Свої бачення, звідки в нього гроші, на рахунок того, що вони в нього там на карточку попадають і все інше. Ви знаєте, там в нього в декларації, він сказав, є годинники і квартири. Оце буде смішно, якщо один з цих годинників він в декларації ще й показав чудо з той, який в мене з сейфу вкрав.
Я не ношу дорогі часи, які записані в декларації, тому що я йду до людей, і люди будуть на мене дивитися як на придурка.
Не на чужие я гуляю, на свои.
З нерухомістю в Олександра Ілліча усе стабільно, добудовує маєток біля моря в Одеській області.
Те все, що я кажу, не так страшно, коли робиш роботу. Я часто вживаю і веду себе напівіронічно.
Як звичайнісінький мільйонер має хату під Києвом. Село Осещина Вишгородського району знаходиться в 20 хвилинах їзди від столиці. Поруч мальовнича природа, затоки річок Десна та Дніпро, по сусідству очільник СБУ Олександр Грицак, судді, прокурори, депутати – все як у людей. А ще Савченко очолював рейтинг найбагатших губернаторів України.
Вона приїхала з Австралії сюди. Можна мене називати Альфонсом. В принципі, ну, дійсно забезпечена в мене рідня, а не я.
Живе Савченко у готелі.
Прибувають бізнесмени, і ми
За рік кімната обійшлася у 99 тисяч гривень.
і бажали б, щоб прибули бізнесмени, які дуже досвідчені, які вже мають певну базу, інакше ну що нам з ними вчитися разом.
Це 8 з лишком тисяч за місяць. Заробив Олександр Савченко за минулий рік 198 тисяч гривень, приблизно 16 тисяч у місяць. Ясно, що з такою зарплатою дуже не розженешся.
І вони поселилися в готелях Луцька, в основному Луцька, за свої кошти.
То виходить, що на Волині губернатор працює не задля грошей, а задля задоволення. Наталка Поліщук для новин на часі.
Велика. Велика.
Маленьке, проте затишне село Радошинка Камінь-Каширського району відвідала народний депутат України Ірина Констанкевич. Подробиці у сюжеті Катерини Возняк.
Село Радошинка у Камінь-Каширському районі маленьке, проживає у ньому 245 осіб. Тут є малокомплектна школа, де навчається всього 36 учнів. Директор закладу каже, головна проблема полягає в тому, що діти виїжджають з села у пошуках кращого, перспективнішого життя та зазвичай не повертаються на рідну землю.
Справа в тому, що наші випускники в селі не залишались, навчалися. Хто навчався в середніх спеціальних навчальних закладах, хто здобував професійну освіту. Як правило, всі були трудовлаштовані. Наші випускники, не селяться в рідному селі, шукають кращого місця, зокрема в місті. І так, з густо населеного села Радошинка стало невеличке село.
Діти у Радошинці талановиті та мають бажання розвиватися. Щороку приймають участь у різних олімпіадах та зазвичай займають призові місця. Проте місцеві жителі бояться, що школу невдовзі можуть закрити.
Як живе маленьке село? Виживає. Я вам кажу чесно. Бо на першому місці сьогодні нова українська школа. Держава нам дала меблі, парти. Все інше Сам. Якби ми знали, що та школа буде ще кілька років, ми скинулися, понімаєте, зробили той інтернет за свої кошти. Нас не гірше, наприклад, як у великій школі, як Карась.
Народний депутат України Ірина Констанкевич розповіла, що, на жаль, у законі України про освіту вказано, що у селі за місцем проживання навчатимуться діти лише початкових класів.
Тому що в великих школах вони будуть, якщо є оті задатки, скажімо, там математика, то вони зможуть в класі фізико-математичного профілю отримати. Якщо є там схильність до природничих наук, то це класи географії, біології. А якщо ми чітко запишемо там, де народився, то там і вчись, а можливостей в таких школах не буде. Сказали, що маленькі школи утримувати це дуже дорого для держави.
Микола Несторик каже, дуже хотілося би оновити школу. За останній час тут за допомоги фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» з'явився тенісний стіл, завдяки якому діти проводять час із користю на перервах поміж уроками.
Хотілося, звичайно, поновити школу, тому що ми маємо всі кабінети, кабінети хороші, але без коштів сьогодні щось самому зробити практично неможливо. Якщо воно щось і робиться, то це на ентузіазм самого вчителя. Дякуючи Ірині Мирославівні, Світлані Макарівні, ми маємо гарний, прекрасний тенісний стіл.
Катерина Возняк, Дмитро Кудик для новин на часі.
І це вся інформація на сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати події Волині і Луцька, аби ви дізналися про них першими. Тож залишайтесь з Аверсом, щоб знати більше. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції зараз на екрані. В студії працювала Ольга Приступа. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.